Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Америку, Європу та Україну. Ситуація складається так. Трамп, Америка, сказала Європі, що до 2027 року вона має повністю перебудувати свою систему. Тобто сама себе захищати. Що Америка більше не планує там залучати. Ну, коротше, що Європа має сама займатися своєю безпекою до 27-го року. Всі ми розуміємо, що це практично неможливо, враховуючи неповоротливість Європи, враховуючи, що в них майже нема своєї власної армії та інші моменти, інші аспекти. Що це практично нереально, щоб вони до 27-го року перебудувались. І насправді для Європи єдиний вихід, на мою суб'єктивну думку, це залучити Україну повністю. Тобто впустити її в Союз, щоб вона стала частиною Союзу, частиною об'єднання, частиною Європи повноцінною. І тільки тоді у Європи в такому разі буде повноцінна армія для власного захисту. Тому що в нас дуже бойова армія, яка має величезний досвід, і Європа розуміє це, і Європа має усвідомити, що іншого виходу для них нема. Тобто, або вони залучають повноцінну Україну, і українська армія вже виконує там певні задачі в Європі, або вони здаються і кажуть, що Путін, роби з нами все, що тобі заманеться, все, що ти забажаєш. В принципі, вже пішла агітаційна робота в Німеччині. Так звані німці, я так розумію, що це переселенці з Росії, ходили недавно, влаштували демонстрації, мітинги, та що, типа, вони, хай краще вони будуть під владою Путіна, ніж вони будуть воювати. Студенти німецькі, ну так звані німецькі. Скоріше за все, на відсотків 90 це провокація росіян чергова, інформаційно-психологічні роботи і так далі, і так далі. Тобто Росія повноцінно планує заходити в Європу, якщо в неї буде така можливість. І Європа це розуміє. Особливо це розуміє Північна Європа, яка зараз повністю Переорієнтовується на Україну, тобто допомагає максимально Україні, і вся решта Європи має піти тим же шляхом. Іншого виходу у них нема. Тільки допомога Україні та прийняття України повністю повноцінну структуру дозволить їм вижити як країнам. Іншого виходу в них немає. Америка їх кидає і говорить про це максимально відкрито. І, в принципі, для Америки це закінчиться дуже погано. Тому що Америка на цьому і побудована, що вона шериф і вона має вплив на увесь світ. А якщо вона закупорюється в собі, то вона стає банальною Бразилією, тільки великою. Ну, тобто Америка і живе за рахунок того, що вона впливає на увесь світ. А якщо вона закриється, то вона буде ніким і в кінці кінців з владою Трампа вона розвалиться. Ну, у мене така чуйка є, що Трамп її доведе до ручки. Повторюю ще раз, що у Європі є тільки один шлях, можливий один варіант – це прийняття України до себе. І тільки за рахунок, як би це не звучало зараз, тільки за рахунок української армії у Європи є шанс. Є шанс на виживання. На цьому поки все. А якщо ви хочете раптом підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Пишіть свою думку стосовно цього, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей, слава Україні! І ще з Днем Збройних сил України!